Вітаю всіх, мене звати Мар'яна Гринів. Ми знаходимося у студії Tupperware Львів. Сьогодні я вас хочу познайомити з таким чудовим виробом від компанії Tupperware. Це для мікрохвильової печі зерноварка об'ємом 3 літри. Коротко, з чого складається? Звичайно, що це є чаша об'ємом 3 літри, є позначка максимум. Це максимум то, що ми можемо зготувати разом з водою. Тобто потрібно не перевищувати даної позначки. Кришка щільна, герметична, відкривається натиском двома руками. В комплект також входить ось така захисна кришка. Для чого вона? Для того, що так як ми знаємо, що рис у нас при готуванні сильно піниться, то ця кришка збирає піну і назад в контейнер. З допомогою ось такого чудо-виробу, можна так сказати, сміло, це є зерноварка, ми приготували вже навіть так, ось таких 5 різних страв. І скільки нам на це пішло часу? Насправді, якщо ми б готували булгур, так, у нас тут булгур, тут у нас гречка, так, тут у нас рис, що в нас тут? Тут у нас картопляне пюре, ось так. А тут у нас салат олів'є, і ми готували овочі. А якщо б ми просто готували, я думаю, ну півдня б ми це робили, або зразу би це 4 камфорки горіло, купу пари, так як колись наші мами і бабусі готували. А з допомогою ось цього виробу ми це робимо, ну зараз скажу, 15, 15, 15, 15 і 10, так? Це скільки? 30, 30, ну годину 10. Так, годину 10, всього лише за годину 10 готування процесу ми маємо ось такі чудові 4 гарніри і овочі на салат олів'є, які, ну, скажімо, смак неповторний, так як ми їх не виварюємо у воді, і всі смакові властивості овочів зберігаються. Як ми це робимо, ми, звісно, зараз це все будемо демонструвати у нашому відео. Практично подивимося, як це все в нас відбувається. Ми будемо для проби брати по 100 мл кожної крупи і заливати, звичайно, різною кількістю води. Даємо воду 1 до 2, так, 200 мл води. І закриваємо двома кришками.
Важливо, щоб ручки ну, якби співпадали, так? Потім, щоб було зручно відкривати, ось так. І натиском руки ставимо у мікрохвильову піч. 15 хвилин у мікрохвильовій печі наша гречка готова. І лише після того, вже як я зразу зготовлена, я тоді даю сіль і, скажімо, масло чи олію. Зразу я не даю, так як без солі воно краще розварюється. І, ну, не всі люблять, скажімо, хтось корисно їсть без солі, то можна не давати. Так, і олійку. Трішки. Ось. Так, 15 хвилин. І не пригорає, не треба пильнувати, так? Поставив на потужність 700-800 Вт, в залежності в кого яка мікрохвильова. Гречка у нас готова. Тепер ми переходимо до наступної крупи, така як рис. Особливо рис дуже класно тут готується, бо проблема рису недоварений, переварений, злиплий. Ці всі недоліки і такі якісь нюанси з нашою зерноваркою у нас ну, просто відсутні, і ми нічого не пильнуємо. Так, знову беремо 100 мл крупи і зараз води. І води ми дамо 250 мл. Подивимося. Так. Так само не солю. Солимо вже, коли буде готова крупа. Так, залишки рису. Закриваємо і ставимо у мікрохвильову піч. Ось тепер вже наш рис. Зараз ми подивимося. Як ми бачимо, трішки було таке значне кипіння, але для нашого виробу це не страшно, тому що все, що було ну, ззовні, воно стекло назад через спеціальні отвори. Тепер відкриваємо. Ось так, бачите, трішки тут. Ось, подивіться, який чудовий рис. Так, солимо. І теж можемо дати трішки олії. Так. І дивимося. Третя крупа, яку ми будемо готувати у нашій зерноварці, це булгур. Знову беремо для взірця, так, для порівняння 100 мл булгуру і 200 мл води. Зараз, щоб ви бачили.
Наголошую, що всі крупи ми заливаємо холодною водою. Так, і ставимо в мікрохвильову піч. 15 хвилин і наш булгур готовий. Зараз ми подивимося на результат. Так, ось так. Готовий. І за традицією солимо і даємо олію. Я люблю давати оливкову. Ось такі три гарніри ми сьогодні приготували за допомогою нашої зерноварки. Фактично на одну крупу у нас іде 15 хвилин. Так? За 45 хвилин ми маємо три різних гарніри. Це дуже зручно, особливо коли, наприклад, велика сім'я і хтось полюбляє рис, хтось гречку, хтось булгур. Або якщо для себе це зразу маємо теж три різних гарніри на 3 дня. До цього якийсь салатик або м'ясну страву і все. І зручно, звичайно, зберігати в наших контейнерах. Закрили, сховали, гречка, рис і булгур. Ось такий комплект. Можемо, до речі, і так само зручно транспортувати з собою на роботу або в будь-яке інше місце. Ми готували у нашій зерноварці різні види круп, а зараз ми спробуємо цей виріб також для овочів. Щоб дійсно цей виріб є настільки багатофункціональний, що для тих людей, які мають обмаль часу, він насправді як паличка, така виручалочка. Зараз ми будемо нарізати і готувати овочі на салат олів'є, або якщо це може бути вінігрет, тобто там, де зазвичай люди, ну, такі речі, як то, варять з вечора, так, а на другий день роблять салат. Чому? Тому що варіння цілих овочів займає дуже багато часу, тобто поки вони потім вистигнуть, і відповідно, коли треба вже салат, то це, ну, якби такий процес якби в часі продовжується. Значить, для цього ми беремо нашу чарівну помічницю, терку мандоліну, яка нарізає не лише полосочками там, чи слайсами, а також і кубиками. Виставляємо 6 на 6. Так, перше в нас отут є ну, такий, повертаємо 6, виставляємо, так, і воно робить ось тут. І тут є два режими, я покажу, 9, а це у нас буде 6. Так, для того, щоб у нас вийшли кубики, ну, перше я хочу ще наголосити за оцей захист, обов'язково, тому що дуже гострі леза. Для того, щоб ми різали кубики, ми спочатку йдемо знизу до верху, тоді повертаємо на 90 і вниз.
Ось такі, дивіться, які, ну, як то кажуть, такі ідеальні кубики, красиві. І засипаємо це все у зерноварку. Тепер беремо картоплю і таким самим способом нарізаємо. Беремо захист обов'язково і починаємо нарізати. Так, ось така в нас картопелька. І так само засипаємо. Так, і трішечки на дно даємо води. Так, я знаю. Все, закриваємо. І ставимо мікрохвильову на 600 Вт на 10 хвилин. Так як у нас дуже дрібні кусочки, буде достатньо, думаю. Так, наші овочі нарізані готові. Ми пересипаємо для того, щоб вони остили. Так, тепер у нас горошок, ложку. А залишки горошку ми, звісно, перекладаємо у будь-який, в принципі, виріб герметичний від компанії Tupperware, так як всі знаємо, що коли вже консерва у нас відкрита, то, звісно, що це вже зберігати довго не можна, так як утворюються різні вже сполуки непотрібні і шкідливі. Так, і ми це ось так. І в такій баночці так, наш горошок може ще стояти до наступного разу і кілька днів, і кілька тижнів. Так, і що? Майонез? Звісно, що майонез.
Ось такий і красивий, і ароматний вийшов у нас салат олів'є. Ну, фактично, кажу, зазвичай це займає набагато більше часу. 10 хвилин овочі, поки готуються овочі, ми готували майонез і все перемішали, і смачного. А зараз ми за допомогою нашої зерноварки приготуємо швиденько 15 хвилин, і у нас буде смачне картопляне пюре, яке буде не тільки смачне, а ще й корисніше, адже коли варимо картоплю у воді звичним для нас способом, у нас що всі поживні речовини виварюються разом з водою. І фактично, знаєте, дуже гарне порівняння, це коли кажуть, знаєте, як чай теж заварюємо, так, і ми що? Ми випиваємо рідину, а заварку викидаємо. А коли ми варимо картоплю, то ми що? Рідину зливаємо, а їмо як заварку. Якщо ми готуємо саме ось таким способом, без води, тут буквально на дно треба буде трішки дати, то всі елементи залишаються у картоплі. Тобто ми все їмо і, відповідно, смак такого пюре набагато інакший і смачніший, ніж виварене. Ну і час, так, звісно. Поки вода закипить, поки картопля, тут 15 хвилин і все готово. Трішки води на дно, тому що картопля такий овоч, який досить сухий, він багато рідини не виділяє. Так, і закриваємо. 600 Вт на 15 хвилин ставимо у мікрохвильовку. Дивимося результат. Ось так. І, звичайно, наш чудо-прес, який дуже швидко і легко збиває. Ось таке в нас чудове пухке пюре. Фактично, кажу, 15 хвилин ми готували і 2-3 хвилини, щоб зробити. Смак насправді дійсно інший, ніж коли ми варимо картоплю у воді. І, як ви помітили, сіль я додаю не коли готую, а вже коли зготовлено. Тому що сіль при готуванні робить продукти твердішими. Так? А без солі це природній смак, і ми вже просто потім за смаковими, такими вподобаннями можемо додати сіль. Усім смачного, готуйте разом з Tupperware.